Вінниця коротко про головне на 20 червня. Понад 4 тисячі порушників швидкості зупинили на Вінниччині з початку літа. Патрульні зафіксували 4091 випадок перевищення швидкості на трасах та в межах Вінниці. 21 червня у креативному просторі «Щедрик», вулиця Ботанічна, 15, пройде 15-й благодійний міжнародний фестиваль «Живий вогонь». З 12 до 22 на гостей чекатиме день, сповнений музики, традицій і теплого єднання. Стріляй точно, живи впевнено. Уже цієї неділі, 22 червня, «Стрілецька справа 2.0» від фонду «Притули». Виїзд на полігон, практика з карабінами 76 і 55 та гвинтівкою, 40 пострілів під наглядом інструктора. Реєстрація у нашому телеграм-каналі у шапці профілю. Вінничанин Володимир Обухівський здобув срібло на міжнародних змаганнях з маунтенбайку. Володимир Обухівський випередив титулованих суперників у крос-кантрі в Боснії. Україна знову в топі С1 рейтингу. Різке похолодання на Вінниччині. Уночі температура впаде навіть до плюс 10 градусів Цельсія. Також очікуються дощі. Загалом суттєве зниження температури очікується по всій території країни. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини міста.